Даний міст був збудований в 1978 році. В 24-му році на замовлення департаменту Львівською політехнікою було зроблено обстеження даного моста. І виявилося, що деякі несучі конструкції зазнали пошкоджень, тобто є корозія колон, які потрібно відремонтувати, знищене водовідведення, і він потребує негайних ремонтних робіт. Ну, підготовчі роботи починаємо вже сьогодні, виставляємо знаки, завозимо матеріали, планується відновити водовідведення, планується підсилити колони, забрати корозію. Ну, роботи будуть тривати, плануємо до жовтня, але будемо пробувати зробити, щоб верхня частина була зроблена скоріше, щоб можна було відкрити для проїзду транспорту, бо розуміємо, що це дуже важливе русло і напрямок в цьому керунку.
На даному шляхопроводі передбачена технологія введення зовнішнього армування в аварійну конструкцію. Ми маємо досвід виконання таких робіт з 2018 року. Аналогічні методи застосовувалися при ремонті шляхопроводів в Києві, у Львівській області, зокрема на трасі Н-13, на Львівській об'їзній, на Південному мосту міста Києва. Роботи полягають в зниженні водовідведенні зверху шляхопроводу та підсиленні балок. Будемо старатися знизити або змістити акцент виконання робіт, які будуть спричиняти потенційний дискомфорт в години зниження пік або у нічний період, щоб максимально спростити мешканцям пересування шляхопроводом. Згідно договору, укладеного з замовником, вартість робіт складатиме близько 23 мільйонів гривень.
Перший етап – це буде обмежена ділянка в сторону Городоцької. Зараз ви бачите, ми вже виставляємо знаки. Буде проведено демонтаж асфальтобетонного покриття тротуару і частини дороги, це 1,5 метра, демонтовано колесовідбійник. Після того ми відновлюємо водовідведення і повторно асфальтуємо. Після цього другий етап – це протилежна сторона. І попри то ми ще будемо відновлювати деформаційні шви. І третій етап – це останній, це ми будемо в середній частині, в середніх смугах відновлювати деформаційні шви. Ми будемо старатись по мінімуму обмежувати рух. В будь-якому випадку завжди буде по одній смузі в кожному напрямку збережене. По можливості будемо забезпечувати, щоб в одному з напрямків було дві смуги. Нам якусь ділянку треба обмежити більшу, ніж зараз наявна для роботи техніки, для підвозу матеріалів, ну і з точки безпеки працівників. Враховуючи етапи проведення, пішоходи будуть здійснювати по одній з смузі руху. Рух є можливість під мостом перейти по сходах Переміститись на іншу сторону дороги або на світлофорах на пішохідних переходах. Ну, будуть виставимо знаки попередження, щоб пішоходи знали, що треба перед мостом перейти на іншу сторону, перейти і потім в зворотньому напрямку.